Ми говорили про стійкість як про силу, з якою діти народжуються, і яка росте в них, яка є частиною їхньої внутрішньої природи. Ми говорили про різні джерела цієї стійкості. Наскільки важливим джерелом стійкості є стосунок з батьками і загалом стосунок з добрими людьми. Ми говорили про те, наскільки важливим джерелом стійкості є досвід. Досвід, який здобуває дитина за підтримки батьків, але також досвід інших, який ми здобуваємо через історії, через виховання, освіту, культуру. І ще одним джерелом стійкості є стосунок з природою. Тому що стійкість є силою життя. І ми її бачимо усюди в природі, бо усе живе хоче жити, усе живе народжується і відроджується. І коли ми бачимо оцю силу життя в природі, ми бачимо, як в природі є процеси, коли усе відновлюється, як земля воскресає після зими. Ми бачимо цю силу наживо, і вона надихає нас. Я пригадую, одного разу я був в лісі в одній місцевості, де була лісова пожежа. І я бачив вигорілий, вигорілий ліс. І це було, звісно, не просто дивитися на оце попелище. І потім через кілька років я опинився знову в тій самій місцевості. І мені було цікаво подивитись на то місце. І я був дуже вражений, коли я туди прийшов, це всього лише кілька років, і там уже буяв молодий лісочок. Він насадився сам. І я пригадую, наскільки для мене це був досвід, який мене глибоко зворушив, бо ти був свідком сили життя, життя, яке готове відроджуватися з попелу. І коли діти є на природі, коли діти будують і мають стосунок з природою, то вони можуть досвідчити цю силу, і ця сила теж відгукується в них. І, звісно, вона відгукується в дуже різні способи. Тому що стосунок з природою – це насамперед, напевно, бачити красу. А краса – це те, що наповнює нас зворушенням, що дає нам відчуття гармонії, що дає нам відчуття, що цей світ може бути красивим, і ми хочемо бути його частиною. Стосунок з природою наповнює нас теж вдячністю, бо ми усвідомлюємо, наскільки ми є дітьми, І наскільки нас живить земля, природа, і ми сповнюємося вдячності. Стосунок з природою робить нас теж природніми. Ми дивимося, як в цьому світі існують, для прикладу, стільки видів квітів. І ми розуміємо, що не є одна квітка краща, друга гірша, що цей світ красивий, тому що в ньому є таке різноманіття. І кожен є гарний такий, який він є. Це є нормально, що є волошки і є незабудки, є ромашки і є троянди. І десь в такий самий спосіб ми можемо тоді думати теж про себе, що ми можемо бути самі собою. Тоді ми є найгарніші. Стосунок з природою нас відновлює. Він дає нам дуже часто відчуття такого душевного миру і відновлення сил. І коли ми є в стосунку з природою, то десь якоюсь мірою її якості відображаються в нас. То так як люди, для прикладу, які є довший час одружені, вони переймають один в одного певні якості. Ми стаємо схожі на тих, з ким ми проводимо багато часу. То десь так само, коли ми маємо цей стосунок з природою, вона відображається в нас. І ми відчуваємо, що ми не просто любимо гори, а їхня сила є в нас. Що ми не просто любимо ріки, але ми відчуваємо в собі їхню дзвінку свободу і їхню чистоту. Що ми не просто любимо степ і любимо вітер, а ми любимо цей дух свободи, він є всередині нас. І діти це відчувають, і вони тягнуться до природи, бо вони є теж діти природи. І діти теж тому так люблять домашніх улюбленців. Вони мріють мати собаку. Не просто так, бо вони хочуть бути в стосунку. І, звісно, це відповідальне рішення, і я не кажу, що це так однозначно, але ми розуміємо, що цей стосунок з домашніми улюбленцями, він теж є джерелом сили і джерелом стійкості, бо він вчить відповідальності, він вчить дисципліни, і він є джерелом дружби і джерелом радості. Тому нам, як батькам, необхідно створити можливості і підтримувати можливості, щоб діти мали цей стосунок з природою, щоб вони розвивали його і поглиблювали його. І, між іншим, не лише вони потребують його, ми також.